Огляд двохкімнатної квартири на оренду, 71 метр квадратний. Почнемо з кухні. От, з кухні є вихід на такий балкон. Променад, східна сторона, кухня і велика кімната на схід. І тут ще плюс з вітальні є також вхід. Тут настільки просторо, можна зробити якийсь кабінет. Так. Кухні, це в нас вхід прямо. Тут є туалет. От повністю все. Так, кладовка така. Ломовник. Є домофон. Так, тут є ванна. Є пральна машина. Все, що потрібно. Тут спальня кімната з глибокою шафою купе. От. І ще в нас найбільша кімната, вона десь більше 20 метрів. От. З виходом на той же ж балкон, виходить, дві лоджії з'єднані. От. Все.